Усім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятниця і надумали ми з жінкою. Жінка підказала, я надумав зварити борщу. Так, щас.
Ну, дивись, хороші листочки.
Хороші, да.
Хороші. Так я моркву буду рвати, щоб він не перемішався то той колючий.
Ну, руй.
Я ось так листочки завжди вибираю, а ті будуть одростати.
Угу.
Ленький, буде добренький борщик.
А я отут, може, буду рвати.
Ну, рви де більше.
Так я так не вмію по чуть-чуть. Я отак от кучкою нарву, а ти тоді перебереш.
Та не кидай в кропиву.
Да, чого?
Я так буду нести.
Не.
Ще.
Ну на.
Ми ж дуже кислий не будемо варити. Ти ж кислий не любиш.
Не будемо. Ні.
Ну,
Ну, ось. Все?
трошки прикислимо.
Хватить?
Да. Та хватить.
Ну, хватить, тоді пішли.
Кропива ж є.
Є.
І кропива. О, це ти з таким довгим цей.
Та й вон обріжу в хаті, да.
Ну, берем. Я такі в основному вже листочки, щоб.
Ходімо. Так, ну що, будемо готувати зелений борщ. Ось м'ясо я поставив, палю і хай вариться. Що нам треба буде? Ось дивіться. Картопля, морква, щавель, кропива, цибуля і два яєчка варених. Так. Яйця, ну картоплю зараз я поріжу, вкину. Яйця вже зварені. Так, засмажку. Моркву ми зараз я наріжу, поставлю смажити. Ось можна такими полосочками нарізати. Акуратно, бо я вчора, позавчора свої пальці трошки надрізав. Сьогодні вже не хочеться. Так. І сам же ж нагострив ножа, щоб собі порізати. Так. Моркву порізав майже. Зараз ось ще шматочок зріжу. Так, картоплю от порізав, помив. Кидаємо картоплю сюди.
Воно тіло піде.
Так, далі що? Беремо, он у мене є отут смалець. Зараз на сковороду підпалю. І будемо засмажку оцю на смальцеві робити. Так, ну хай розігрівається, тоді покажу. Так, смалець розігрівся, висипаємо сюди моркву і цибулю. От невдобно однією рукою. І будемо це висмажувати. Так, поки засмажка смажиться, зараз поріжемо, ага, ось де ножа є. Яєчка наші поріжемо. Ну, ріжемо такими кубочками, як на олів'є. Такими середніми. Разом з жовтком, з білком отак от нарізаємо і все. І два яєчка достатньо повні. Так, одне ось. А вкидати же будемо аж після зелені. Це так, підготовка до, щоб тоді не спішити. Все одно робити нічого зараз. Вон, те вариться, те смажиться, а тут все ріжеться. Так, є, порізав. Хай, так, ну що, можна вже і посолити. Зараз ось отак от солі сипнем. Перчику можна зараз трошки труснуть. Порядочок. Так. Картопля у мене з м'ясом вариться. Тепер що треба? Ось пшоно є. Ну, раніше брали і в такому глиняному горщику затирали із старим салом. Ну, старого сала в мене нема. Звідки воно возьметься, те старе сало? Це таке, якщо рік йому. Так що просто беремо так от і додаємо сюди пшоно. Раз нема старого сала, буде одне пшоно. Так.
Ну, і все. Хай вариться далі. Тепер. Поки воно буде варитися, я метеликом зганяю в магазин, бо виявилось, що лаврового листочка нема. Так, збігав я швиденько по лавровий листочок. Зараз вам розкрию. Воно тут штуки. Так. Ну, отаких от 4 штучки. 3,5. Трошки промиємо. І вкидаємо. Так. Кинув. Тепер картоплю я попробував, вже така, ну, майже готова. Часник кидаю ось. Так. Вкидаємо сюди засмажку нашу. Це вже майже, майже фінал. Так. Зараз. Порядочок. Трошки мішнули і вкидаємо зелень одразу. Так, тут ще й цибулька зелена є. Ну, коротше, вся зелень в кучі. Так, підмішнули і хай хвилин 5 повариться. Так, накриваємо, хай вариться. Так, поварилось 5 хвилин. Зелень. Тепер беремо і вкидаємо яйця. Так. Все. Буквально там секунду кипнуло і все. І зелений борщ наш готовий. Зараз ось закипить. Можна он дужче трошки відкрити. І порядок. Так, ну що, ми обідати будемо. От наш зелений борщ із сметаною.
Спішить.
Щось. Ось сметана там
Зачепилася.
Зачепилась. Ну, хтось, значить, спішить до столу.
Ага.
Та по бокальчику вина вип'ємо. Ми не часто такі спеціалісти, ну інколи таке і буває. Це наше домашнє вино, так що вреда від нього не буде.
А в нас сьогодні є причина.
А сьогодні у нас повід є. Який у нас повід є? Хочеться випити, да? Чи який? <laughs> Яка причина? Ага.
Ну, За гарну угоду.
За хорошу угоду.
Ну, добре, не будемо казати, яка угода. Ну, у нас сьогодні така була
У нас
гарна сделка.
Святкова.
Да, святкова. Ну, будемо обідати. Всім смачного, всім вдалого дня і всім удачі.
Та сметану ж.
А, ну кидай сметану ще. А, ложку велику дай-ка мені. Так. Ну, бачите, який гарненький борщ зелений. Так, ну, всім щасливого дня і смачного.